Керуй роботами в силах безпілотних систем. Керуєш ти, працюють вони.
Вояки 118-ї окремої механізованої бригади впровадили передовий вишкіл для новобранців, які вчаться збивати ворожі дрони-камікадзе у віртуальному просторі. На одному з таких навчань побували наші кореспонденти. Під час сюжету на екрані буде QR-код. Це посилання на збір, який оголосили армійці для закриття найнагальніших потреб. Тож просимо долучатися, бо кожна гривня зміцнює обороноздатність і береже життя наших захисників і захисниць.
Їхня тактична ділянка у реальному світі обмежена колом з піску. Інструктор вмикає віртуальний простір для новобранців 118-ї бригади.
За допомогою планшета я зможу спостерігати, як стрільці будуть відпрацьовувати.
VR-окуляри і дробовик, з якого перша четвірка вояків поцілятиме цифрові дрони-камікадзе, на поготові.
Це у нас зброя справжня, але деякий механізм перероблений під симулятор. На себе і від себе до кінця. Можна робити маневр. Від неї або вліво, або вправо. Чудово? Да, отлично, все.
Ось так виглядає поле бою у віртуальному світі, де вояка атакує ворожий FPV. А це ефект, коли стрілець схибив, дрон вибухає поруч.
20 метрів до вас вже не варто стріляти. Тобто можна маневр робити. Яка відстань?
60, 50.
З якої розпочинаємо?
З 50.
Чудово працюєте. Давайте ще один раз.
Уклон.
Віртуальні FPV збиває 37-річний армієць на псевдо Марко. Війську він нещодавно, це його друге таке заняття. Хоч до цього, каже, цілив на вишколі по справжніх дронах зі справжньої зброї.
Влучити дійсно важко, дуже схоже на реальність. Бистро сфокуватися, прицілитись і влучити.
Липень цього року вояки 118-ї бригади на полігоні відпрацьовують відбиття FPV-атаки у реальності. Поцілити дрон з дробовика чи автомата украй складно. 24-річний вояк на псевдо Джуніор у бригаді кілька місяців, поки поціляє дрони лише у симуляції. У реальному житті, певен, навички знадобляться.
Не знаю поки, як воно буде. Мабуть, буде так же само. Швидко, пильно і прицільно. Думаю, трошечки страх буде присутствувати, тому що це все ж таки загроза моєму життю. Думаю, справимось.
Вони вже усвідомлюють плюс-мінус, яка дистанція, як користуватися зброєю, да, Яке випередження брати.
Комплекс «Дронобій», каже інструктор на псевдо Хома, в них вже кілька місяців. І 118-та – одна з небагатьох бригад, що впровадила віртуальний вишкіл перед вправами зі справжньою зброєю.
І вони можуть після цього проаналізувати і щось взяти, якісь помилки свої виправити. Так. А потім ми надаємо вже справжню, так, да, і ми працюємо так же само по справжнім.
Нині вояки 118-ї бригади, які боронять запорізький напрямок, оголосили збір на нагальні потреби – автівку, зарядну станцію та Starlink, і просять небайдужих долучитися. Андрій Почтів, Артем Деженков, Факти ICTV, Єдині новини.